Ці хлопці відклали мирний бізнес, щоб забезпечити захисників якісною бронею, а тестували якість їхніх бронежилетів бійці Азову. Олександр та Анатолій – архітектори і проєктувальники будинків. У столиці не одна багатоповерхівка була створена за їхніми проєктами.
Спорткомплекс, біля нього прибудований це готель сто тридцять номерів, в ньому ж величезний ресторан.
Однак після двадцять четвертого лютого вирішили, що можуть допомагати Україні більше. Хлопці заснували фонд «Україна в броні» та зібрали перші пожертви на бронежилети.
Зібрали певну кількість грошей, закупили метал, виготовили, самі розвезли по передовим, тому що це було ще коли біля Києва стояли.
Матеріали закуповували гуртом, аби дешевше захистити більше воїнів. Тоді як куплений за кордоном бронежилет коштує до тисячі доларів, хлопці роблять такий за сто п'ятдесят. Допомагали у випробуванні броні друзі-азовці. Якщо перші бронежилети важили по чотирнадцять кілограм, то не втративши міцності, тепер вони полегшали до восьми кілограм. І при цьому плити, які використовують хлопці, витримують навіть бронебійні кулі.
Відстрілюємо бронебійними. п'ять сорок п'ять бронебійний. Раз, два, бронебійний.
Себе Олександр та Анатолій забезпечують заощадженнями з архітекторських проєктів, а кошти з пожертв ідуть суто на потреби військових.
Військові частини А двадцять шість п'ятдесят шість та А шістнадцять шістдесят висловлюють свою подяку благодійному фонду «Україна в броні» за надання сорок комплектів якісних бронепластин та плитоносок для безпечного виконання бойових завдань.
З часом Україна в броні розширила виробництво.
Виробництво плитоносів, це виробництво ер пе есів і всіх необхідних підсумків, це виробництво ліжок, які ми надаємо до медичних установ, це виробництво баги, це виробництво дронів. А також ми допомагаємо гуманітарними вантажами.
А в коробки з амуніцією додають посилений захист, дитячі малюнки з побажаннями.